Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти йдеш вперед, вперед у бій. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.